Всім привіт! На цій ділянці ми будемо садити полуничку. Ось два рядочки вже посаджено. Це росте в нас бріла, а ці два рядки будемо засаджувати амі. Ось така в нас розсада, яка була висаджена 10 липня, і на сьогоднішній день такий є стан. Ця полуничка була посаджена зі своїх вусиків, своїх ягід. І ось маємо така гарна коренева система, досить добре розвинена. Гарно виглядає листячко, якраз саме час зараз її висаджувати. Дуже добре садити закритою кореневою системою, незалежно яка погода, така ягода приймається. Адже корінь не пошкоджується, він зразу переходить на нове місце і продовжує свій ріст. Отож, приступаємо до посадки. Декілька слів про підготовку до посадки. Бугри підготовлені вручну. Накриваю чеським агроволокном хорошої якості. Я вже не перший рік використовую таке агроволокно і ним задоволена. Гарно пропускає вологу, затримує тепло, захищає від холоду, до 3 років може бути на ділянці, а може бути і більше. Захищає від бур'янів. Та, на жаль, не захищає від слимаків, тому потрібно походити по цій ділянці, посипати гранули, щоб захистити свої полунички. Ширина агроволокна 1,60 м. Вона якраз охоплює моїх два бугри плюс одне міжряддя. Міжряддя викладаю соломою, щоб не заростало, ну і щоб зберігалася волога. Ось такі кріплення я використовую для агроволокна, це є зігнутий дріт. Він гарно тримається, агроволокно, але треба кріпити десь що пів метра, для того, щоб потім не вирвало вітром. Отже, спочатку на цьому рядочку, на цьому бугреві я роблю ножем такі розрізи, де будемо садити полуничку. Полуничку буду садити в шахматному порядку, для того, щоб було гарне провітрювання. І один кущ від другого десь буде так на відстані 20 см. Якщо дивитися ось так, це буде 20, а тут десь буде і 30 см.
Полуничку садимо з маленьким помічником Олексійком. І для того, щоб гарно посадити ягідки, ми маємо такий гарний дерев'яний прилад. Покажи, Олексійко. Ось тут якраз є заріз, і до цього він робить такі заглиблення для того, щоб потім гарно посадити всі кущики. В кожну таку ямку я даю подвійний суперфосфат. Таке добриво чудово підходить якраз, це є осіннє добриво і дуже буде гарно впливати на нарощення кореневої системи. Так, щоб 2-3 грами попало під один кущик. Зручно робити таким кілочком заглиблення. І якраз вміщається кущик гарно з кореневою системою. І робиться це досить швидко. Так, тепер будемо приступати до посадки. Так, готую своєму помічникові ягідки, і він буде садити. Ось так біля кожного заглиблення ставлю. І можна приступати вже до посадки. Так, щільненько притискаємо якраз ось до такого рівня, де тут пускаються молоді пагінці. І наша ягідка буде чудово рости. І так садимо кожен кущик. Ягідки гарно витягуються. Вони якраз тут були посаджені, це був торф, лугова земля, ну і перегній. І тому якраз органічні добрива в цьому ґрунті вже є. Так, щільненько притискаємо гарно. Добре. Так, гарно ягідки витягуються. Так, подивіться, як гарно все щільненько тримається, гарно коренева система. Ось так кущики виклала для того, щоб було швидко і зручно садити.
Так, за таким помічником я навіть і не встигаю. Дуже швидко все робиться. Декілька слів про сорт Амі. Це і ранній сорт. Кущі високі, з великими листками, ягоди великі, солодкі, ароматні, конічної форми. Рослина віддає дружній врожай, невибаглива. Як і інші сорти, любить сонячну ділянку, регулярний полив. Стійка до захворювань, морозостійка. Хоча і стійка до дощової погоди, але якщо не обробляти від шкідників і захворювань, то може зрідка попадатися сіра гниль. Тому бажано здійснити хоча одну обробку, щоб захистити свої ягідки. Подобається тобі садити ягідки?
Так, дуже.
Який ти в мене молодчинка, який трудяга. Ось так ягоди вже посаджені, тепер залишається їх гарно підлити, ну і для того, щоб вони пішли гарно в ріст. Полунички посадили, а тепер ще в касети будемо розсаджувати вуса найврожайніших сортів. І тому, хто бажає замовити сирії, бріли, джолі, амі, ну і інших сортів, пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!